Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. У мене для вас сюрприз. А цей сюрприз вчора зранку був для мене. Ось подивіться, яке чудо до нас приблудилося. Ну, правда, ось бачите, щось у нього з оком, не знаю. Промивала, начебто око єсть, ну, не можу впевнено сказати. Мабуть, треба ветеринару показати. Вранці встала, ні, ще зночі чула, дуже Мася гавкала, дуже, а тоді ж наче затихла. А вранці вийшла на вулицю. Чую ж, кавчить. Гляну, там у нас на деревині, на вишні. Хтось зна де сидить оце кошенятко. Маніпусіньке кошенятко. Он погляньте, яке воно маленьке. Бачите, таке ось маленьке кошенятко. Сидить. <laughs> Ой, я його на силу догукалася, сповзло ж до мене в руки далося. Чиє воно, хто зна. Виходила там і по сусідах питала, ніхто не виявляв бажання забирати його. Кажу, залишайся, якщо хочеш, у нас котик пропав. Я на зиму не планувала брати кошеняти, думала там навесні. Але доля розпорядилася по-своєму. <laughs> Вирішила, оця приблуда вирішила прийти до нас жити. Ну що ж, хай залишається. <laughs> Ой, ласкаве таке, видно, що воно в людей десь жило. Чого воно опинилося оце саме, серед ночі, хтось зна де, хто його знає. Дуже, дуже воно худесеньке. Отам руками прощупується кожна кісточка. А хребет – це взагалі окрема тема. Да. Не знаю, їсть все. Борщ я їм давала, суп давала. Чи купляти оту куповану їжу, чи не купляти. Як ви думаєте? Чи нехай їсть те, що ми їмо? Лоточок треба купити, наповнювач треба купити, бо не залишиш його ж ночувати, треба в хату брати. <laughs> Да. Ім'я ще я не придумала, це ж кішечка. Ім'я, мабуть, ви і здогадалися, це ж дивіться, бачите, яке воно трьохмасне. Я чула, що казали, що коти трьохмасні не бувають, оце тільки кішечки. Ось так, бачите, тільки така вона гарнесенька, гарнесенька кішечка. Ну, щось з очком таке, полікуємо. А ні, то вже ж буде й таке, да? Якщо ж там щось таке, знаєте, серйозне. І ще ж я його не назвала, не встигла. І навіть, ви знаєте, і не придумаю як. Що таке? Що? Ну, сідай, давай, сідай туди на плечі. І не придумаю як. Допоможіть мені придумати гарне ім'я для цієї красуні ось. Мася кругами біга, дума, що воно це в нас з'явилося.
Так що пишіть в коментарях, як можна назвати кішечку. А я ж буду читати ваші коментарі і вже оберу їй ім'я. А ну, покажися, тут тільки хвостик. Та жопку нам показуєш. А ну, поглянь, ось покажися, яка ж ти гарнюсінька. Ой, господи, кажи привіт. <laughs> Дивиться, побігла Мася суп їсти твій, да? <laughs> Як же реагує наша Мася на нового мешканця, нову мешканку? З цікавістю гавкала, отам щось там, намагалася понюхать, десь там погарчать. А кішечка теж боїться ж, шипить, сердиться. Але я думаю, вони обов'язково потоваришують. А в мене ж, дівчатка, це ж не тільки гарбузи. Он, яке блакитне моє помийне відро. Ви на нього не дивіться, ось так я затулю. <clears throat> На баклажани, консервація. Вчора я ж не тільки зразу по гарбузах, а і ще й потрібно ж консервувати там те, що виросло. Вирвала я у себе на городі 6, мабуть, чи 7 баклажанів, такі, і меншенькі, і більшенькі. Бачу ж, не поїм, треба щось їм робити. Знайшла рецепт ось я. І законсервувала дві баночки, і третя така там, та не повна так була. Перший раз консервувала, я вам вже не знімала, ну не було мені коли знімати. Я вчора така була <laughs> заклопотана, мені то вам колись там писали, не ображайтеся, ви ото як подивимося, ви як електровіник мотаєтесь, та чоб я ображалася, <laughs> дорогі мої підписники. Інколи я ним і почуваюся. Оце вийшло в мене з моїх баклажанів вже ж 2 літрові баночки і ще одна баночка отак, третя неповна. Але передала я ту баночку чоловіку, там їхали, то я гостинця трохи наготувала. З 4:30 я сьогодні на ногах. Відерце таке пластмасове, 5-літрове, ото повне, насмажила я карасів, цибулі насмажила. Перешарами такого ж карасі цибульку переслала там у відерці. Нарвала гіркого перцю, повен кульок. То, що я казала, що він не дуже гіркий, а воно, ви знаєте, доспів, то гіркуватий. Можна оце вкидати ж в баклажани гіркий перець, а можна і ні. Ну, я вирішила ж вкинути. То думаю, та він такий не дуже гіркий, не одну перчинку, а дві. А тоді як скуштувала, еге, <laughs> пече. Ну, хлопці, я думаю, поїдять. Так що це зразу буду відносити я баклажани свої в погріб. А ще ж у мене в погрібі стоїть ящичок солодкого перцю. Ну, це вже буде завтра. Теж я вичитала рецепт там в коментарях. Буде в мене солодкий перець з медом.
У нас уже відбулася водна процедура. Щойно з бані. Покупалися спокійно. Перенесла кицюня купання. Тільки тепер труситься, сидить, труситься все, <laughs> як листочок отой осінній на деревинці. Не холодно ж, в хаті не холодно, я замоталася, її тримаю. Страшно, мабуть. Можливо, перший раз за своє життя покупалася <laughs> наша з вами красуня. Ой. Ось бачите, очко червоненьке таке. Мабуть, запалення. Нічого. Полікуємо тебе обов'язково, а ні, то до ветеринара з'їздимо та й подивиться. Будемо ми сушитися та грітися. А вам дякуємо за перегляд. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!